Такий легкий бронежилет для собаки спеціально.
Василь Іваничко, заступник начальника кінологічного центру, показує дітям спорядження, з яким працюють кінологи. Тут і спецкостюм для тренування, і взірці, за допомогою яких собак вчать шукати конкретні речовини чи вибухівку.
Залишався запах людини, та людини є така тряпочка, яка вбирає запах. І цю тряпочку також можна кинути, і собачка може її позначити так, як вибуховий предмет, тому що він має свій такий специфічний запах. Хто хоче понюхати? Воно не шкідливе.
Діти – вихованці дитячого будинку сімейного типу, які разом із батьками-вихователями влітку 2022-го переїхали на Закарпаття із міста Марганець Дніпропетровської області.
Ми сиділи до останнього, ну коли вже стало бахати дуже громко, то ми зібралися і виїхали.
Таких сімей на Закарпатті близько 10, які з різних регіонів прифронтових сюди переїхали, і їм надають відповідну підтримку. І зараз теж будуються ще декілька будинків в Закарпатті, в Чернівцях, і більше 85 будинків буде закуплено за рахунок субвенцій з державного бюджету для таких сімей.
У кінологічний центр і батьки-вихователі, і восьмеро дітей потрапили вперше. Розказують, що нового дізналися про службових собак.
Вони можуть шукати людей. Та як і ботинки, так і людей різне.
Я кошечек боюсь. Они может поцарапать. Ні. Она может человека обыскать.
Море емоцій. Ну, це настільки навіть таке як відпочинок.
А хто знає, що це таке?
Это как коня купить.
Батіг такий. Це спеціально, щоб собачку привчати не боятися.
Кінологи показують, як тренують собак-помічників затримувати злочинця.
А, здаюсь! Дай!
В Ужгороді на базі кінологічного центру Головного управління Нацполіції області зараз є 20 службових собак, розказує Василь Іваничко.
Приходять дітки із шкіл, дітки-сироти, дітки ветеранів. Буває, що кожного тижня, буває два рази на тиждень, по-різному. І показуємо зазвичай нашу роботу, як працюють наші помічники, наші службові собачки. Їх у нас в Закарпатській області нараховується 36 службових собак. У нас є як Німецькі вівчарки, як бельгійські вівчарки, спаніелі.
Петро Добромільський каже, в Україні на базі 15 кінологічних центрів уже працюють фахівці із каністерапії – методу реабілітації через спеціально керованих і навчених собак. Такий же напрямок планують запровадити і на Закарпатті.
Є діти, які мають відповідні порушення ментального здоров'я, аутизм, відповідні групи ДЦП, враження, затримка мовлення. Ми хочемо тих дітей, які мають статус, які виховуються і в інституціях, і в дитячих будинках сімейного типу, і в прийомних сім'ях, щоб пройшли в таких кінологічних центрах таке невелика програма, де дозволить дітям більше адаптуватися, і ми бачимо міжнародний досвід, що це сприяє розвитку дітей, це дасть можливість підготувати дітей для подальшого всиновлення і розкрити дітей.
На завершення дітям показали службову машину, у якій перевозять собак на завдання. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.